Надходять свята. Скоро Коляда. А кожен у місті знав, що на Коляду обов'язково має статися диво. «Коляда з лицарями» Ольги Купріян – це зворушлива історія про лицарів, дитячу дружбу, традиційні зимові свята зі скоморохами, кутею і святкуванням коляди. А ще про вічне – любов та очікування дива, яке неодмінно справдиться. Бо ж у дитячих казках усе завершується добром. Тата повертаються з війни до своїх дітей, а буремні часи обов'язково відступають перед дивом. Усі події відбуваються у середньовіччі на теренах сучасної України. Це видання можна просто прочитати як цікаву оповідку, а можна й поговорити з дітьми про розлуку з рідною людиною, про підтримку друзів. Усе необхідне для цього шукайте за QR-кодом.